Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі, глядачі нашого каналу Метаноя. Сьогодні ми хочемо поговорити з отцем Романом Лисаком про молитву на Розарії і про її силу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
І таке перше запитання: як ви вважаєте, чому молитва на вервиці має таку потужну силу?
Особливо зараз, коли ми входимо в такий період місяця жовтня, коли всі християни, незалежно чи це римо-католики, чи це греко-католицької церкви, моляться вервицю, Розарій. Ця молитва, перш за все, є марійною молитвою, і тому колись я на першій парафії досвідчив силу цієї молитви. Це було дослівно пару місяців священства, коли ми довідалися про одержимість дівчинки і почали молитися на Розарії. Під час цієї молитви була певна така тиша, спокій. І не раз, як це екзорцисти згадують, навіть взяти такого відомого екзорциста Пьотра Гласа, який говорить, що кожне «Радуйся, Марія» – це є удар молотом по голові сатані. Знаємо з книги Откровення, воно розчавить тобі голову, тобто апокаліптична діва, прообраз Матері Божої, якої боїться злий дух, який боїться сатана. І ця молитва, можемо так окреслити, що вона є також молитвою екзорцизму. І в історії церкви ми теж досвідчили це чудо під Лепанто, коли Європі грозила навала турецька. Папа дав такий наказ, щоб молитися на Розарії. І знаємо з історії, що навіть папа на цю честь перемоги під Лепанто установив окреме свято Матері Божої Цариці Святого Розарію. Тому багато таких різних прикладів, коли Бог діє через Розарій. Недавно ми так переживали храмове свято на моїй доїздовій парафії, і отець-екзорцист, отець Яцек говорив на проповіді, що перш за все таїнства, тобто наслідування Божої Марії, стан освячуючої благодаті, а Розарій, він є таким додатком, він допомагає. Навіть якщо людина незряча, папа дав нам 4 таємниці світла, і це є скорочення усього Євангелія. Людина незряча не може прочитати Слова Божого, а роздумуючи над тими таємницями, якби входить в це життя Ісуса та Марії.
Отож, знаєте, ви колись мені розповідали про цю ситуацію, про цю дівчинку, колись ще розповідали, що, здається, ви розповідали, коли молились Розарій, і тоді оці лавки, які є важкі такі, дівчина чи дівчинка, не можу пригадати вже, якось штовхнула, і вони від самого, майже від вівтаря і до вхідних дверей пролетіла сама лавка, яка вона була дуже важка.
Бо диявол має велику силу, він бунтується, він заздрісний, так, що Бог обирає жінку і показує нам, як людина виглядала в раю, яке її було життя. Відомо, Марія звільнена від первородного гріха, і тому він заздрісний, він бунтується, він проявляє своє незадоволення, свою силу, але так відомо, що він вже програв, бо остаточна перемога прийде через Марію.
Так. А коли взагалі, звідки взагалі взялась молитва на Розарій і сам Розарій, від якого періоду він виник?
Так, дати не пам'ятаю, святий Домінік, особливо домініканці, вони поширювали, а монахи на пустелі, вони молилися тих 150 псалмів, і так, щоб не збитися з рахунку, вони брали ці камінці і відкладали до торби.
Угу.
Відомо, що таку торбу з тими каміннями не можна було двинути, і тоді почали, власне, формуватися ця молитва на Розарій, перш за все від святого Домініка, якому приказала Матінка Божа. Зараз я просто на тих датах можу погубитися, але, власне, цей період.
Ну, так мається на увазі, що хоча б приблизно який це був період.
І що саме цікаво, навіть старша молитва, це не є така мантра, але молитва Ісусова. Це монахи Сходу. Вони практикують так само, є форма молитви до Божої Матері і до Ісуса Христа. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. І вони так звані мають чотки, щось наподобі розарію.
Угу.
І ця молитва не є метою самої техніки, та якщо би моє серце постійно молилося, навіть коли немає чоток зі мною. Але ця молитва мене формує, так, вона не є мантрою якоюсь, яку мають буддійські монахи, а вона є такою християнською медитаційною молитвою. Перед Розарієм, власне, вже молилися цю молитву Ісусову, щоб бути в такій гармонії з Богом. І хоч форма цієї молитви Ісусової, вона є простою, Коли я промовляю ім'я Ісуса Христа, так, отці наказують, щоб цю молитву молитися в стані освячуючої благодаті, так само як Розарій, тоді той більший плід молитви. Так, я промовляю Ісуса Христа, ім'я Його, тим ім'ям ми дійсно є спасені. Не ім'ям, але, власне, Ісус, який прийшов на цю землю, щоб нас спасти, вся Його історія. І цей другий заклик «Помилуй мене грішного». Тобто вона мені має показати моє серце, сприяти до покаяння, до навернення. Молячись ту молитву, я теж так роздумую, наскільки моє життя, наскільки ім'я Ісуса Христа входить в моє серце, наскільки воно мене змінює, наскільки я потім можу допомагати в тому наверненні також для інших, так, бо церква є місійна. Це така глибока молитва, яку відкривати можемо на щодень. І навіть молитва Ісусова вважається таким екзорцизмом, так, коли ім'я Господа Бога також звільнює мене від принад зла, від наслідків цього зла, діяння, можна так сказати, вірніше, злого духа.
Угу. А таке ще запитання, чи можна взагалі назвати молитву на Розарії таким свого роду християнською медитацією?
Так, безперечно, бо на цьому полягає. Ми маємо чотири частини Розарія. І так цікаво, що святий Іван Павло II, він коли роздумував, чогось йому бракувало, власне, цієї публічної діяльності Ісуса Христа, якби доповнення всього Євангелія. Ну, наприклад, таємниця Благовіщення. Марія отримує ту ласку, що буде матір'ю Бога, так? Вона отримує велике завдання. І я, молячись, роздумую, як я приймаю Божу волю, як я приймаю кожну ситуацію, навіть цю важку людину, яка також для мене є викликом, яка мене формує, яка, можна сказати, спонукає мене до святості.
<laughs> Угу.
Я так собі роздумую просто над цим. І та молитва може бути такою довшою молитвою, контемпляційною. Тобто ціль молитви не тільки проказування, так, без якоїсь застанови «Радуйся, Марія», бо можна так на автоматі помолитися, але це, власне, формування мого життя. Можемо так сказати, що Розарій є школою християнського життя через Марію.
Угу. А ви кажете, можна помолитися «Радуйся, Марія» на автоматі. Ну, чи не буде це гріхом?
Просто щоб простіше зрозуміти, щоб не вживати намарно Божих слів.
Я колись пригадую, одна родина, коли я молився, і вони похоронили двох дітей. Одна дівчина то дійсно провадила таке святе життя, і для мене як священика була прикладом. І коли вони вернулися з Меджугор'ї, вони мене, власне, навчили тої молитви. Коли проказуєш «Радуйся, Марія», то щоб було таке ніжне відчуття, коли Марію береш за руку і вона тебе провадить. Відчуваєш її таку ніжну присутність. І то, що так відкрив для себе, це навіть від інших, тепер і в годину смерті нашої. Амінь. Не тільки тої фізичної смерті, але тої смерті для гріха.
Угу.
Тобто ми щоденно помираємо для гріха, щоб народитися для Бога.
Угу.
Сама навіть молитва «Радуйся, Марія, благодаті повна», вона вже мене формує, так, що Марія повна благодаті, я маю дорівнювати до цього ідеалу. Хоч знаю, що я є людина слабка, обмежена, але, власне, ця й молитва мені допомагає.
Отож, про молитву, про допомогу. Наступне запитання. Яким чином молитва на Розарії допомагає нам зосередитись на Богові?
Тому що Марія, вона є такою дорогою, так? Відомо, що Бог дає нам найкраще. Для свого сина Він приготував найкраще помешкання. Знаємо, і це проголошено догматом віри, яка не посідає жодного гріха, тіні гріха не торкнулася, повна благодаті. І Марія не приписує цієї слави, чи навіть візьмемо різні об'явлення, офіційно, які затверджені церквою, Люрд, Ла Салет, Фатіма, коли Марія говорить до покаяння, бо людство відійшло до Бога, навернення, покута, молитва, піст, вчинки милосердя і, власне, молитва на Розарії. В той момент Марія, коли ми молимося, вона представляє ці всі наші інтенції, вона прославляє Бога, вона віддає честь Богові, пошану. Тобто вона не є Богом, вона є людиною, вибраною Богом, і вона найпевніша стежинка до пізнання Бога.
Угу. Угу.
Навіть знаємо з такої практики, що коли зверталися до Марії, то Я так можу сказати, Ісус ніколи не може своїй мамі відмовити, так?
<laughs> Ну так, він же ж син.
Будучи Богом, Він є послушний. Так? Він син, так, а який син скаже: ні, мамо, я буду робити так, як хочу.
Ну так, хіба син може сказати просто зараз: ма, почекай, я там за декілька хвилин я зроблю.
А думаю, що
Але ну це ж є і Марія, і Ісус, це ж є взагалі унікальна ситуація.
ну, така навіть історія, по-моєму, з Люрд, коли жінка важкохвора їде туди, щоб просити про здоров'я. Такий має ціль. Ну і знаємо, що там є благословення люрдське, коли священик приходить індивідуально і уділяє благословіння. І підходить до цієї жінки, уділяє благословіння, а жодного немає зцілення.
Угу.
Нічого так не відбувається. І жінка в розпачі каже: так, Ісусе, то ти так мені учинив, якщо ти не хочеш мене уздоровити, то я поскаржуся твоїй мамі. І наступило миттєве уздоровлення.
Наступне запитання таке, чи можна зцілитися через молитву на Розарії?
Ну, напевно, це насамперед духовне зцілення. Знаємо, що Бог неодноразово, власне, уділяв тих ласк, які дійсно потрібні нам, але це насамперед, знаю з таких багато прикладів, коли людина зриває з гріхом, так, коли ця молитва особливо її формує. Це духовне зцілення. А напевно, в історії Святого Розарію є такі чудові факти, де Марія рятує. Це насамперед різні історії воїнів, які мені розказували, як вони зцілилися завдяки Розарію.
Угу.
Навіть не було часу пояснити їм, як молитися. І це не тільки то, що талісман, вони з любов'ю вділи на себе Розарій. І як Марія навіть через це, що вони носили Розарій на собі, уділяла їм ласки, рятувала їхнє життя, таких історій. Я зараз маю дуже багато, коли воїни поділилися такою історією про це зцілення, збереження життя.
А таке ще запитання, як часто можна молитися молитву Розарій?
Я пригадую двох священників, які для мене були прикладом. Насамперед, це перша моя парафія, коли я був дияконом в Копичинцях, отець прелат Ян.
який постійно, я пригадую його, молився на Розарії. І це довго молився. Чи, наприклад, в Бучачі отець Людвік, я задав йому запитання: отець, скільки ви молитеся Розарію?
Угу.
А він каже, скільки мені дозволяє час і сили, то я стараюся користати, молитися тою молитвою, бо я вже в небі не буду мати часу на цю молитву. Так жартома він сказав, але цей приклад тих двох священників, і не тільки, то, власне, показував приклад цієї молитви. Я хочу таку розповісти історію коротеньку.
Угу.
Коли я на першій парафії, це була моя перша п'ятниця в житті, коли їхав до хворих, і там був такий хутір, і жінка, яка молилася на розарії, дерев'яний чорний розарій. Я так кажу, покажіть мені свій розарій, як він виглядає, і він витертий був від молитви. Я собі не міг уявити, наскільки ця жінка молилася, так, скільки потребує моє серце. Я думаю, якщо ми 1000 разів скажемо мамо, то мамі це не знудиться, так? Для мами це буде приємно, чи навіть батьку, тато. Якщо люблячий батько, то йому завжди буде приємно, коли ми скажемо мамо чи тато, так? Скільки потребує серце, наскільки ти можеш молитися. І цей витертий розарій – це, направду, такий приклад власне молитви. Сьогодні мені дуже сподобався такий коротенький приклад, який розповідав єпископ Гончарук на цьому симпозіуму, по-моєму, в Городку. Він каже, що навіть бабця, простенька бабця, яка молиться на розарії, то Бог є в центрі її життя. Тобто вона переживає цю єдність з Богом.
Угу. Ще таке запитання. Дивіться, ви розповідали, що коли одівали розарій, я так зрозумів, одівали на шию так, як прикрасу, так?
Ну, воїни, вони просять про розарій, і то, що вони розповідають, ну, вдома навчився якихось там молитов, а коли вони на нульовій позиції, вони кажуть, ми дивуємося тут, коли ми приходимо, а молюся, чи Бог поможе, чи не поможе. Ми тоді там, коли є небезпека, загроза життю, коли видається, що це неможливо вийти з цієї позиції живим, ми молимося і пригадуємо молитви. Навіть хлопці-атеїсти, вони собі пригадують, навіть своїми словами звертаються до Бога і невіруючі стають віруючі.
Угу.
І один воїн розповідав про свого колегу, Може, каже, я не буду ходити до церкви, бо я ще не дозрів до цього, щоб я дозрів, щоб мені хтось відкрив правду про Євхаристію. Але я там на передовій подивився, що Бог є з нами. І, власне, цей розарій цього воїна врятував. Він просто приїхав подякувати, каже, що це було таке заступницьке діяння Божої Матері. Коли вони йшли на завдання під бронежилетом, цей розарій йому так дошкуляв, і він його витягнув поверх бронежилета. І в один прекрасний момент його скерували в інше місце. І коли він доїжджав, йому сказали, що ті хлопці, які були з тобою, всі загинули. І він каже, що я до себе місяць доходив. Це для мене була така особлива боротьба, щоб прийти до себе, що мої колеги загинули, а цей розарій, який був на шиї. Тобто він переконаний, що це заступницька рука Божої Матері. І таких прикладів є дуже багато, коли навіть я так поділюся таким прикладом. Працюю вечором з документами і приходить повідомлення: «Ксьондз, помоліться, важка ситуація». Добре, добре, помолюся. Потім проходить вечір, а я не помолився за цю особу. На другий день приходить повідомлення: «Отець, дякую, сталася неможлива річ». І мені так соромно перед Ісусом, я обіцяв молитву, так? А Бог каже, так, ти обіцяв молитву, я маю діяти.
<laughs>
Ну, а я не помолився, стати в правді, а тут така певна ласка. І таких прикладів дуже багато.
Ну,
Навіть цей розарій не є талісманом, він з такою свідомістю, що Марія його захистить.
знаєте, часом буває так, що, ну, я на собі так досвідчив, що от коли починаєш молитися Розарій, є якась там певна складна ситуація чи небезпечна ситуація, складається таке враження, ніби тебе хтось обгортає плащем.
Так, безперечно, захист Бога. Ми є через молитву, тобто наші похвальні пісні нічого тобі не додають, Господи, це можемо знайти в Святому Письмі, але заступаються за нас. Молитва нам насамперед потрібна, віднайти той зв'язок з Богом. Ну і кожна молитва є вислухана в добрих інтенціях, в добрих намірах. Про святість життя, про зірвання з гріхом, про витривалість в терпінні, навіть коли я пригадую слова святої пам'яті єпископа Яна Нємця, як виглядає ваша молитва? Він тоді сказав, каже, часом моя молитва є довша, часом коротша, а часом я молюся своїм болем. Бо єпископ був назначений терпінням, мав біль і ніс той хрест хвороби, і я тоді задумався, що можна молитися навіть фізичним болем.
Угу.
Тобто не обов'язково там промовляти «Радуйся, Марія», благодаті повна і так далі, а просто звичайним своїм терпінням, своїм болем, так?
Я так кажу, що кожна молитва є доброю. І, наприклад, я не можу щось зараз сказати, моє серце є пусте, приходжу на адорацію, але я дивлюся на тебе, Ісусе, і навіть та тиша є вже молитвою, бо я є в присутності з Богом. Він дивиться на мене, я на адорації. Я триваю в цій любові. Ну просто до такої молитви треба дозріти. У мене в парафії не так часто, але є виставлення, я навіть монстранції не ховаю, виставлення найсвятіших дарів.
Угу.
І люди не можуть бути в тиші, вони починають співати, вони починають молитися, а це є ласка перебування сам на сам з Ісусом, тобто та свідомість, що в цьому хлібі є живий Бог, Він дивиться на мене, дивиться на моє серце.
Угу.
Так що є різні форми молитви.
І таке ще на сьогодні останнє запитання, які переваги молитви на Вервиці?
Насамперед, це формування мого, то, що я сказав вже попередньо, духовного життя. Молитва на Розарії особливо, це є стати в присутності Божої Марії. Це не тільки я молюся, але й наслідую Божу Матір. Той, хто молиться на Розарії, він випрошує ці ласки для себе, для інших людей. Бо ми не є такими егоїстами, що тільки Марія дай, але зараз йде війна, ми молимося і просимо Бога про захист для нашої держави. Чи навіть це посвята Божій Матері, коли присвятили Україну в акті присвячення, то російські війська відійшли від Києва, ми не повинні цього забувати.
Так, так.
Чи навіть приклад мого настоятеля з першої парафії від повномасштабного вторгнення. Він організовує людей, і вони моляться 4 частини Розарія. Навіть 2 рази, щоб так в рамах вдячності я теж доєднувався до цього. Тобто ця молитва насамперед приносить ту єдність з Божою Матір'ю, та як святий Іван Павло II, який постійно молився Розарій, і я мав таке щастя тримати в руках його розарій, з яким він помер. І це таке було особливе відчуття. Коли я тримав в руках його розарій, то я знав, що він молився за мене, за всю церкву, що він пам'ятав, може не знав, що є така там парафія десь далеко, але він огортав усю церкву, яку Бог повірив, і кожного парафіянина зокрема.
І ця молитва формує, просто варто є молитися, навіть це, по-моєму, сказав отець Павлюкевич, коли одна дівчина, бабця хвора, почала помпейську новенну. Ну і закінчує благальну частину вже в середині подячної, і бабця помирає, і вона каже, ну наша мені така молитва, відкидає цей розарій. Тобто ми так привикли дискутувати з Богом, а Бог все рівно навіть через це дає найкраще. Може, для цієї бабці, власне, ця молитва насправді була потрібна, і цей перехід до вічності. Я сам знаю, коли насправді Бог діє через Марію, дає ті ласки, чи навіть навернення. Це чудо, тобто не є в житті нічого такого випадкового, так, що видається нам, ти молишся, ну який результат цієї молитви? Ну і то, що я сказав, ті хлопці, які, повертаючись, ну, вони дякують Богові, вони відчувають цю Божу присутність. Тому варто молитися, не знеохочуватися, навіть якщо мені Бог не дасть цієї ласки, Бог вибирає для мене те, що найкраще.
Так, так. Так, знаєте, я також досвідчив такому молитви Розарій, що це є така, знаєте, свого роду, якщо б ми так могли уявити, щит. Всі знають, які були колись щити для самооборони під час, ну, там, скажімо, Римської імперії. Ну і зараз поліція часом на демонстраціях використовує щити. Це щось свого роду подібний щит, яким ми прикриваємося від різних небезпечних ситуацій.
Я не знаю, бо цю історію мені розповідав один священик. Один чоловік, повертаючись додому через кладку, там був такий невеличкий потічок, і хтось збиває його з ніг, він падає в цю воду, такі <laughs> залізні пальці стискають його шию і починають топити. І він виривається з цього потоку, набирає рештки сил, ну, жити хоче, і чує такий голос: «Я би тебе втопив, коли би не це, що в тебе в кишені». Він запихає руку до кишені, а там порваний десяток розарію.
<laughs>
Ну, не знаю, наскільки ця історія є правдива, але дійсно це є щит, це є захист. Бо дійсно і багато таких свідоцтв, як ксьондз Пьотр Глас, як отець Хмілєвський, так, коли в Польщі організовує розарій для чоловіків, коли багато чоловіків виходить на вулицю, клякає на коліна, хоч ті різні там викрикують до них різні слова, а це є мужність, ці войовні це Марії, так названі, і вони моляться, так? Вони не дивляться, що хтось там викрикує, але певний такий захист, певний такий екзорцизм.
Ну що ж, дорогі слухачі, глядачі каналу Метаноя, будемо завершувати нашу програму. Сьогодні з нами на зв'язку був отець Роман Лисак. Щиро дякую, отець Романе, за таку прекрасну програму. Маю надію, що продовжимо цикл більше конкретніше про ці всі різні моменти молитви на Розарію в наступних програмах. Всім щиро дякую, хто були разом з нами. Залишайтеся з Богом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Діліться цією програмою з друзями, рідними, а також коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Метаноя.